Доброго здоров'я усім! Я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні, як такого рецепту також не буде, але покажу дві пастили. Обидві вони з персика. Значить, ми їх трішки порівняємо. Оця світла пастила, це із жовтого персика. Я її дуже-дуже гарно взбила в блендері на великих обертах, досить довго, порівняно довго, не просто змішала пюре і вилила на піддон, а прям так гарненько взбивала його. Додала 50 мл води і пів чайної ложки меду, бо було дуже густе пюре. Гляньте, яка вона гарна, ароматна. Мені більше вона подобається зі зворотньої сторони, дуже така прям гарненька. Так, я її зараз відкладу і покажу ще одну. Дивіться, в мене вона пішла тріщинами. Це інший сорт персика, червоний персик. Це все персик без яблука, без додавання яблука, просто персик. Тут так само. Але тут дуже мало води було, мабуть, 20 мл, бо персик був дуже соковитий. Я додала зовсім трошки води і меду. І він у мене по краям лопнув, бо я його просто, це пюре не взбивала дуже гарно. Отут воно було дуже ретельно, гарно взбите. І результат уже видно який, так? А тут я його просто змішала без яблучка, до однорідності змішала і виклала на лист і посушила. Сушила я при температурі 50 градусів, в мене це зайняло 12 годин. Зараз подивимося, якої текстури ця пастила з персика. Звичайно, можливо, мені треба було для експерименту взяти однакові сорти персика, але в мене не було. Був один сорт і був інший. Я просто до чого? До того, що я зрозуміла за ці всі роки, що для гарного результату треба все-таки трошки довше збивати пюре, а не просто змішати до однорідності. І тоді вона виходить більш однорідна. І подивіться, яка вона вийшла гарна, без єдиної тріщинки. Ой, трохи злипається. Подивіться, яка текстура, просто неймовірна. Мені дуже подобається текстура. Ця пастила, вона така більш суха, якась суха, сухенька, не знаю, як сказати, трохи вона така якась вийшла. Хоча і з зворотньої сторони вона також липне.
Але оця більш м'яка, тому з неї я буду крутити такі рогалики, такі як маленькі цукерочки. Ця пастила, я її теж, мабуть, скручу, не знаю. Я подивлюсь, що я буду з неї робити. Якщо зараз надумаю щось із неї зробити, я вам покажу. За смаком у мене, я вже знаю, які вони на смак. На смак вони обидві чудові. Різниця лише в самому моменті збиття пюре. От, тому ось так вона вийшла. Зараз я її наріжу, мабуть, і покажу, як вона взагалі чи тримає форму, яка вона на вигляд уже в готових таких рулетиках. Звичайно, такі квадратні листи, їх не дуже зручно різати на трикутнички. От, і в мене немає поки що трафарета, на якому, знаю, господинки, дівчатка, пастільє, ті, хто займаються пастилою, вони ріжуть на трафаретах і вже давно. Бачила, продають їх також багато, таких трафаретиків. Ну, я поки що пастилу роблю на квадратних. І часто буває таке, що я взагалі просто їх звертаю такими, я зараз покажу, такими зовсім тоненькими полосочками. Так мені зручніше, ніж трикутничками. Ось такими, наприклад. Якщо роблю для дітей, то їм дуже цікаво тоді їх розмотувати і їсти. Ось таким чином. Так, а зараз я спробую, вже давно не нарізала таку пастилу трикутниками. Так, багато нарізати не буду, щоб з ваш час не затримувати. Ось так вони виглядають. Дуже гарно склеюється, бо солоденька, чудова пастила. І спробую ще в іншу сторону. Видно, що по кольору вони трішечки-трішечки відрізняються. От.
Так, дуже м'яка, хороша пастила. Я прям сама радію. Думаю, моїм дівчаткам теж сподобається. Ну і зараз оцю темненьку, буквально я її відріжу від неї просто полоску. Таку смужечку, так правильно говорити. Так. І ще зараз я пробую її розрізати. І за того, що вона така більш сухенька, ріжеться вона не так гарно, як інша м'яка пастила. Ну і так для порівняння, подивіться, якої текстури є сама пастила. Я думаю, тут все видно. Та тонка, ця трошки така товщенька і, звичайно, що одна м'якенька, а друга така більш суха. Ну, це і все, що я вам хотіла сьогодні розказати. Задавайте питання, можливо, ви хочете, щоб я якийсь вид пастили зробила. Дякую за активність в коментарях. Я зараз вже повернулася, постараюсь відповідати вам на ваші коментарі і пам'ятаю, що я пообіцяла зробити сливову пастилу, таку цю меренгову чи більовську, як її називають, то, мабуть, в наступному випуску її зроблю. А зараз дякую вам за увагу і побачимось в наступних відео.